Отже, короткий дайджест головних подій Львівщини за останній тиждень. Пташки перемоги. Ще 290 дронів передали на фронт у межах ініціативи «Пташки перемоги», а загалом у червні в рамках безпечної Львівщини плюс 177 дронів. Перший в Україні центр для людей після полону і тортур. У Львові відкрили унікальний центр психологічної допомоги тим, хто пережив полон, тортури та бойові травми. Ветеранський спорт у Краківці. Сім'я військового відкрила спортивний простір «Люби себе» для підтримки фізичної та ментальної стійкості. Митрополит Епіфаній на Дрогобичині. Глава ПЦУ відвідав Дрогобич та реабілітаційний центр «Superhumans» і поспілкувався із пораненими захисниками. Виплати ветеранам у Дрогобичі за червень ветеранам та їх родинам перераховано 471 тисячу гривень з місцевого бюджету. Педагоги з Харківщини у Золочеві. Місцева громада приймає освітян із прифронтового регіону, допомагаючи адаптуватися та поділитися досвідом. Підтримка дітей із інвалідністю у Львівській області триває спеціальна кампанія допомоги та інклюзії. Вшанування героїв у Підберізцях. У громаді встановлено нові меморіальні дошки полеглим воїнам. 40 дітей із Херсонщини відпочили на Львівщині. Зимноводівська громада прийняла малечу із регіону, що досі страждає від обстрілів. Страдицька проща об'єднала сотні вірян. Традиційне паломництво відбулося попри війну та тривоги. УКУ запрошує ветеранів війни на безкоштовне навчання за магістерськими програмами. Безкоштовні курси для молоді у Стрию. Проект спрямований на розвиток навичок і працевлаштування. Петро Порошенко на сесії Львівської обласної ради. Політична напруга в регіоні зростає. Новий депутат у Львівській обласній раді. Депутатський корпус поповнився 24 червня. Присягу депутата Львівської обласної ради склала депутатка Галина Жулай. Понад 800 тисяч гривень доходу і підозри у тендерах. Скандал навколо проректора Ігоря Турка, оприлюднено декларацію та деталі про кримінальну справу. Львівщина в трійці регіонів із найбільшими обсягами небезпечних відходів. Актуальні дані за 2024 рік. Масштабна вирубка, підозра посадовцям Рава-Руського лісгоспу, збитки на десятки мільйонів гривень, триває розслідування. Забіг з Києва до Львова заради ЗСУ. П'ятеро захисників долають марафонську дистанцію, щоб зібрати кошти для армії. З російського полону повернулися ще герої – українці, які пройшли через нелюдські умови і вже вдома. Слава нашим воїнам! І документальний фільм «Тато вдома на війні» презентували у Львові. 5 історій про те, як війна розділила батьків і дітей. 25 червня у Львівському будинку офіцерів відбулася презентація документальної стрічки «Тато вдома на війні», створеної журналісткою Діаною Мосорою спільно із режисером Вадимом Пшесмецьким. Подію організувала команда Львівської мануфактури новин за підтримки військових 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила та ветеранів 103-ї бригади ТРО і родин загиблих воїнів 3-ї окремої штурмової бригади. Побачити репортаж про подію та сам фільм ви зможете на нашому каналі, тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, бо ваша думка для нас важлива.